Всім привіт! Сьогодні поговоримо про таке добриво, як ярос. Міла там писала мені в коментарях, що вона робить конспекти. Не тільки ви робите конспекти, в мене куча ціла конспектів. Я скільки займаюся полуницею, я завжди робила конспекти, так що ви правильно робите. Які препарати, я, які я пользувалась ними, які хтось совітує. Все в мене кругом записано. У мене ціла куча таких тетрадок. Ну, вони мені, звісно, зараз е, у пригоді якраз. Е, ну, я ними користуюся взагалі, всього в голові не вдержиш. А от в тетрадках, там, де записую я, то я завжди можу відкрити і подивитися, що мені треба. Е, ну, ярос я використовувала в цьому році перший раз. Перший раз я купила невеличку бутилочку, е, мабуть, чи двісті, чи двісті п'ятдесят грам там було. І я її, я використовувала один раз, я побризкала реми, е, які в мене в прошлому році були посаджені дуже пізно. І трошки я їх запустила. Я їх побризкала, і вони пішли дуже-дуже хорошо рости. І, а в основному я ярос використовувала на квітах і на розсаді полунички. Ну, як всі бачили, розсада полунички в мене гарна була, то, я думаю, не, не без участия яросу. Е, е, оцей ярос, один літр такого препарату заміняє одну тонну перепрівшого навозу. То можна представити цінність такого добрива. Який тут склад? Тут азот, оксид фосфору, оксид калія і мікроелементи. Його хорошо використовувати в недостатній кількості вологи, знижуючи при цьому хімічне навантаження на навколишнє середовище і покращуючи ґрунти. Крім того, ярос нормалізує кислотність вашого ґрунту, ярос покращує родючість і повертає рослині збалансовану системну функцію.
Має вплив на агрохімічні і біологічні властивості ґрунту. В ньому є велика кількість макро- і мікроелементів. Він містить ростові речовини, вітаміни, вісімнадцять амінокислот входять сюди в состав яросу і корисну мікрофлору содержить ярос. І крім того, ярос – це препарат пролонгірованої дії, тобто він довго діє, хорошо впливає на ріст рослини, нейтралізує патогенний вміст мікроорганізмів і він регулює надлишок мінеральних добрив. Коли буває так, що у ґрунті є надлишок мінеральних добрив, і вони можуть впливати негативно на растіння, от якраз ярос приходить в пригоді при, при такій ситуації. Ярос знижує стрес растіння при пересадці, коли ви пересаджуєте розсаду, зміцнює приживаємість, підсилює проростання насіння, підсилює стійкість рослин до захворювань, впливає на ріст і розвиток рослини, сприяє отриманню ранньої продукції високої якості, і також ця продукція буде довше хранитися. Ярос перебуває в органічній формі, завдяки цьому надійніше зберігається від вимивання з ґрунту талими, дощовими водами. Завдяки яросу рослини забезпечуються вуглеводами, необхідними для фотосинтезу. При його внесенні в ґрунт не виникає надлишку солей, що простежується при внесенні високих доз мінеральних добрив. Це те, що я говорила раніше. Ярос містить велику кількість біологічно активних речовин, що його специфічна мікрофлора здатна відновлювати деградовані ґрунти, які вже стають неродючі, забезпечує відновлення функцій ґрунту і високу родючість. Ярос збалансовує фізико-хімічні процеси в ґрунті, фосфор, азот і азот яросу швидко засвоюється рослинами. Вноситься ярос оприскувачем І, крім того, він сумісний із пестицидами. Ярос – це екологічна заміна е, мінеральних добрив. Е, були там в мене ще влітку, коли я вказувала, що я користуюсь яросом, були мені коментарі, що ярос якийсь вредний. Скільки я про нього дивилася і в інтернеті, дивилася статті, дивилася відгуки, і дивилася склад його. Я не побачила нічого, ну, можливо, я, звісно, не агроном. Ну, я бачила тільки хороші відгуки, і якщо це дійсно, ну, так, як заявлено производителем, що це екологічно чистий продукт, виготовлений, виготовлений із органіки, то, я думаю, тут нічого поганого немає. По крайній мірі, я не побачила. Е, так. Е, я знайшла виробника цього, зараз подивлюся на бутилочки. Так, де тут? Да. Біла церква, є телефони. Виготовляють такий цей продукт, це продукт український ярос, виготовляється у Київській області, в Білій церкві. У мене є номера і телефонів, де його можна замовити. Можу продиктувати. нуль дев'яносто сім сімсот дев'яносто чотири сімдесят сім вісімдесят і ще один нуль п'ятдесят триста тридцять один нуль один п'ятдесят два. Це не реклама, мені за це ніхто не доплачує, я просто ділюся тим, що я використовувала, і мені, мені дуже сподобалося. Е, говорять, що навіть уже такі растіння, які вже, можна сказати, попрощалися ви з ними, якщо ним пролити, то растіння реаніміруються. Витягують навіть з того світу, як мені продавці сказали, там, де я купляла цей ярос. Так, як його використовувати? Обов'язково при використанні. Так, як використовувати ярос? Обов'язково треба його збовтати. Отак. Збовтати. Потім берете, наливаєте, є такі мірні стаканчики від десяти до двадцяти п'яти мілілітрів на десять літрів води. Вилили і не трогаєте сім хвилин. сім хвилин вони повинно розтворятися само.
Коли ви вилили, після семи минут я тоді перемішую і зразу ж і іспользую цей препарат. Він у мене не стоїть. Так, ну це так я користуюся цим препаратом. Ну, далі покажу. Купила молюскоцид. Називається патруль, засіб від, для боротьби з слимаками і слизнями. Ось такий препарат. Тут триста грам. Я чомусь думала, що тут більше. І купляла я його за сто вісімдесят гривень. Далі купила ось такий Ридоміл Голд. Така велика упаковка, тут двісті п'ятдесят грам, коштує триста гривень. Цей препарат я використовую і на винограді, і на полуничці. Ось купила такий, таке добриво мастер, воно дуже хорошо розтворяється. Із ен пе ка двадцять двадцять двадцять. Зараз гляну, скільки тут, ага, бачу, один кілограм коштує чотириста гривень. Це такий препарат. Ну, його використовувати столову ложку на відро води я бризкаю поверху, по листу. Або плантатором, або плантафолом, або мастером. Мастера я в прошлому році не знайшла, а в цьому році це був тільки мастер. То я купила мастер. Вибрала із, треба дивитися, тут формула. Формула. Є, звісно, різні формули. Є формула там, де більше азоту, там, де більше фосфору і де більше калію. Ну, я вибрала двадцять двадцять двадцять, так як я використовую його найбільше. Я стараюсь от такий використовувати з трьома двадцятками, тому що зараз треба трішки і економити. Звісно, коли вже азот не потрібний, то можна купити, ну, ще, я думаю, ще до весни куплю. І буду, коли вже полуничка буде стигнути, то буду використовувати препарат, в якому найбільше калію. Ну, а можливо, буду просто пользуватися монофосфатом калію. Варіантів просто дуже багато. Коли я буду бризкати, тоді я все буду показувати, все буду розказувати, що я буду робити. Це я просто показую, що я закупляю. Закупляю потрішку, тому що ціни дуже-дуже-дуже високі і Треба закупляти їх зараз, а не тоді, як на, на прийде сезон і ціни будуть вище потолку. Ще знайшла пінеточки для полунички. Це такі ємності, в які збирається полуничка. Теж буду закупляти великою партією, ящиками, тому що на, у роздріб в прошлому році був, була оця пінеточка, по-моєму, чи чотири, чи п'ять гривень на оптовому ринку. Ну, а тут вже не пам'ятаю скільки. Ну, щось, щось около чи два п'ятдесят, чи, чи около двох гривень. Там же ж зависить від вмістимості нуль п'ять літрів і один літр. Ну, один кілограм і пів кілограму. Пів кілограмові я беру для ранньої полуниці, тоді як вона дорога, та що в мене в теплиці. І півлітрові йдуть, чи півкілограмові йдуть на малину, на смородину, на жимолость. Це, ці ягоди я збираю у маленькій ємності. Ну і тоді, коли вже полуничка вся одійшла, починають плодоносити реми, то тоді теж я стараюсь використовувати півкілограмові, тому що, ну, полуничка тоді вже дорожчає, і люди більш охотно беруть у маленьких ємностях. Звісно, в цьому році мені дуже багато приносили їх назад, ці пінеточки, тому що люди їх все одно викидають. І так як в мене покупателі в основному постійні, то всі практично приносили ємності назад. І коли піднялася ціна на них, і не було, взагалі не було можливості їх купити, закупити. Хоча я закупаю, ну не завжди їх вистачає, тому що полуниці в мене багато, як ви знаєте. То я тоді практикувала так, я е, брала кошти за е, ці ємності, за пінетки у покупателей. До цієї стоїмості полунички додавала стоїмость пінеточки. І я питала у своїх покупателей, вам з пінеточкою чи без? А вони питають, яка різниця? Кажу, різниця в ціні, тому що пінетки я купляю. І доволі вони так швидко привикли, і, ви знаєте, і на ринку у нас таке більш вже, ну, запровадили такий спосіб. І люди або йшли своїми пінетками, або йшли взамін давали, або своїми ємностями. Ну, були такі, що просто їм все одно, вони просто платили за пінетку і все.
Так що от так. Ну, всім миру, добра, всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. І все буде Україна. Держимося.